Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо про історію для того, щоб, для того, щоб краще розуміти сучасність. Ми продовжуємо міні-серіал про повстання, про найміфологізованіше повстання в історії людства, повстання Спартака, з якому, з якого чомусь зробили першого пролетарія і марксиста, ледь не комуніста, котрий з партквитком ка пе ер ес начебто бігав по Італії, як той Чапаєв. Насправді, звісно, все було не так, хоча, от сказав насправді, насправді ми не знаємо дуже мало, дуже-дуже-дуже мало знаємо, як було насправді, але те, що Спартак точно не був марксистом, і що оця ідея звільнити людей від рабства і дати людям свободу взагалі ним не керувала. Він навіть близький до цього не був, він просто е, захотів поміняти е, римські полюси місцями. Раніше отут були римляни, отут е, раби, а треба їх перевернути і зробити все по-своєму, по-спартаківському. Хоча дуже багато загадкових питань щодо цього повстання є, я їх озвучував, і сьогодні ми, власне, спробуємо знайти на них відповідь, хоча спойлер, навряд чи ми, е, нам це вдасться. Я буду дотримуватись основної такої канонічної версії повстання Спартака і його біографії та біографії його соратників, хоча е, до того буду додавати більш сучасні версії. Ну, наприклад, чи був Спартак фракійцем е, за національністю, це канонічна версія, чи, можливо, він був е, знатним римлянином, у котрого щось там не так склалося із біографією, і на кого він працював. От такі речі я буду додавати, і ми будемо з вами аналізувати, як воно могло бути. Підкреслюю, могло бути, тому що як воно було насправді, скоріш за все, ми не дізнаємось ніколи. Тим нам, власне, це все і цікаво. Сьогодні ми минулого, минулих разів ми говорили про те, чим був Рим на той час, що таке рабство в давньому Римі, хто такі гладіатори. І е, ще раз підкреслюю, що Спартак дуже влучно потрапив в історичний момент. Він потрапив і хронологічно, і географічно між титанами. От до нього була, була громадянська, перша громадянська війна, ну, дуже натягнута громадянська, скажімо так, війна між римськими елітами, з одного боку очолювані Марієм, з іншого боку очолювані Суллою. Це дуже вплине і на подальший хід подій, в тому числі і на повстання Спартака. Причому під час цієї війни молодими з'явились вперше в історії імена Гая Юлія Цезаря, Цицерона, Гнея Помпея Магнуса, Краса і так далі. Ну, Брут тоді ще сидів у яслях на горщику, я так підозрюю. А от за двадцять років після повстання Спартака ці люди будуть рулити Римом. І Рим, і в тому числі повстання Спартака свідчить про те, що Рим переживає форму переходу від республіки до імперії. І повстання Спартака, до речі, дуже підкреслює такі речі. Але справа в тому, що Рим і Сула були до того, за десять років після повстання. Помпей і Цезарь почнуть, або якийсь там Марк Антоній, почнуть ураганити за двадцять-тридцять років після повстання. А от саме повстання прийшлось на той час, коли е, в Римі не було титанів. Точніше, вони були, але той же Гней Пом-, молодий, фактично юний Гней Помпей воював в Іспанії проти Серторія. А Лукул, скажімо, теж великий полководець, хоча ми знаємо його за іншими е, характеристиками, е, про це розкажу, е, воював проти Мітрідата на Сході, е, на Близькому Сході і в Греції, е, і там далі на Балканах. А от в Римі на цей час нікого не було. І тут несподівано з'являється Спартак і починає ураганити протягом трьох років так, що його ледь зупинили. Ну от, власне, як він почав ураганити, про це ми сьогодні і будемо говорити. Отже, школа Батіата, гладіаторська школа Батіата, у Спартака повний порядок із кар'єрою. Ну, за класичною версією, він вже рударій, тобто він отримав на знак свободи дерев'яний меч, але е, колишнім гладіатором, е, я вже розповідав, що по суті гладіатори – це трупи, вони заздалегідь визначаються як люди, котрих принес, принесли в жертву богам, а коли вони загинуть на арені, ну, то нехай боги вирішують. Але боги вирішили так, що Спартак залишився живим на арені. Е, При тому, ми не знаємо, скільки він пробув на арені, але, ну, давайте дуже умовно, що п'ять років він воював в римській армії, п'ять років бився на арені і п'ять років е, був інструктором у школі Батіата. Насправді, скільки не знає ніхто, ну, але щоб нам просто краще е, розумітись і орієнтуватись в хронології, нехай буде так. Так от, Спартак, навіть якщо він не рударій, не отримав свободу, але навіть як гладіатор, він все, він у вищій касті. Йому не обов'язково помирати на арені. У нього він фактично партнер у Батіата по гладіаторському бізнесу. Він купляє гладіаторів, він оцінює оці всі переходи із клуба в клуб, веде кадрову політику, вирішує якісь фінансові питання, зброю в тому числі закупляє, це дуже важливо під час подальших подій. І раптом він очолює спочатку навіть не повстання, а втечу із школи Батіата. Чому?
Класична версія говорить про те, що він знав, що незабаром в Капуї відбудуться великі гладіаторські ігри, і їх там, гладіаторів, в тому числі і його Спартака, мають просто принести в жертву богам. Ну, як на мене, я не претендую на абсолютну вірогідність і експертність, але мені здається, що це повний абсурд. Тому що гладіатори, я вже попереджав, не один раз попередньо говорив, що вони і так уже принесені в жертву. На них тінь Плутона, вони фактично трупи, навіть якщо залишаються в живих. Тому гладіатори ніколи не будуть, не будуть рівнею римлянам, навіть якщо їх відпустять на свободу. Гладіатор знаходив собі роботу або в армії, або в школі, в службі охорони, охоронцем, власне, тілоохоронцем, або як Спартак, от інструктором у тій же гладіаторській школі. Тому отак от просто зарізати гладіаторів на арені, навіщо? Якщо вони прекрасно... Ми для того і зробили їх гладіатором, римляни, ввели практику гладіаторських боїв для того, щоб вони різали один одного і таким сином, чином е- ставали жертвою богам. Навіщо їм просто там е- виводити на арену і перерізати, вибачте, горлянку? Ні, вони са- самі себе мають вбивати. От для того, можливо, це були ігри, такі ігри траплялись дуже рідко, коли е, ймовірність гладіаторської смерті була найвищою. Власне, це той випадок, коли на арені мав залишитись тільки один. Коли гладіатори бились попарно чи групами, а потім ті, котрі перемогли і залишились, бились уже між собою. Але, по-перше, якщо ти переможений, це не означає, що ти труп. Ну, ти просто поранений, тебе витягли з арени, там глядачі чи той, хто організатор ігор тебе пощадив. Таке, таке не просто часто бувало, це фактично було практикою. Дуже різна ймовірність загибелі на гладіатора на арені. Я читав, хтось говорить з експертів п'ятдесят на п'ятдесят, хтось говорить, що ймовірність була загинути один до шести, хтось, що один до десяти. Ну, нас там не було, скоріш за все, як би ми це не вивчали. І, скоріш за все, це просто в різних ситуаціях було по-різному. Причиною того, що Спартак втік із, разом із поплічниками із школи Батіата, ну, дуже ймовірно, що було, що те, що передбачались великі ігри, де залишитись дійсно мав тільки один, таке бувало, а інші мали померти. Але це знову ж таки не є причиною для втечі, тому що гладіатори знали, що вони трупи.
А якщо е, їх роками так виховували, вони виходили на арену віддавати свої життя, а краще забирати життя інших, ну це була для них норма, це була практика. Тому що Спартак отак от налякався е, того, що йому доведеться битись, і е, його колеги по творчому колективу в школі Батіата просто злякались і втекли. Ну, знаєте, така собі мотивація. Скоріш за все, за цим могло, могло стояти дещо інше. А от що, ну про це давайте трошки далі. Так от, однієї весняної ночі в школі е, гладіатори тікали і до того, але щоб е, сталася масова втеча, більше того, втеча із трупами, е, такого, власне, ще не було. Ну, в усякому разі, в настільки масовому порядку. Е, В серіалі «Спартак» показують, як, власне, Спартак і його колеги просто вирізають всіх римлян у школі Батіата, самого Батіата, його дружину, всіх, хто потрапив під меч, охорону, всіх наглухо поклали і самі звалили. Ні. Насправді в школі Батіата було е, приблизно триста гладіаторів. З них разом із Спартаком, за різними версіями, утекло чи тридцять чотири, чи сімдесят вісім. Більшість гладіаторів залишились вірними, ну, власне, Батіату. І от уявіть собі, я чому сказав про оті ігри, де їх всіх мали пустити під ніж. От чому одні втекли? Якщо всіх мали пустити під ніж, то чому одні втекли, а інші залишились? Причому втекли найсміливіші. Спартак був чемпіоном Капуї, Крікс, його ученик, молодший колега, теж подавав великі надії, і, власне, Спартак сам його відібрав і, очевидно, перекупив у якогось іншого гладіаторського клуба. Щось тут не, не сходиться. Це я до того, що Спартак дуже непростий персонаж. Так от, вони піднімають повстання, ну, не повстання, вони організовують втечу. Для того, щоб втекти, ну, треба зарізати охорону. Сам Батіат, і його сім'я, і його дружина, і його близькі залишились живими. Батіат переживе всі ці події. І деяких римлян теж переживе. Вони захоплюють зброю. Причому зброю не в самому Людусі, не в самій гладіаторській школі. В гладіаторській школі вони там потрапили на кухню, похапали якісь ножі, шампури, все, що е, ці пательні, все, що трапиться під руку, і почала, почали втікати з, з Капуї. На диво, от на відміну від інших гладіаторських втеч, вони не розбіглись тут же, і знаєте, кожен, пацани, кожен сам за себе, вже хто як далі будемо переховуватись. Ні.
Вони тікають організованою групою, кілька десятків гладіаторських рил, чи то тридцять чотири, чи то сімдесят вісім, дехто говорить, що їх там за сотню, ну це дуже навряд. От по дорозі, що важливо, от що підкреслює те, що втеча була спланована і організована заздалегідь. По дорозі вони перехоплюють кілька возів із зброєю, котру сам, сама ж Батіатівська школа гладіаторів закупила для, власне, власних потреб. А знаєте хто? Скоріш за все, займався цією закупівлею. Та сам Спартак і займався, як молодший партнер по гладіаторському бізнесу в школі Батіата. Очевидно, що це був спланований хід, тож по дорозі, знаючи, що ці вози мають підійти, вони вибирають такий момент, що тікають самі, ну, захоплюють там якісь виделки, шампури з собою, але головний їх розрахунок саме на оті вози з із зброєю, котрі вони перехоплюють по дорозі. І вже е, більш е, краще себе почуваючи, вже озброєними, вони тікають в сторону Везувія. От ми бачимо зараз, це загальний план, ми бачимо червоним е, помічена Капуя, нижче від неї Везувій, це усього лише п'ятдесят кілометрів. Я спеціально проклав, оскільки я велосипедист, я проклав велосипедний маршрут від Капуї до Везувія, і там вийшло п'ятдесят з хвостиком кілометрів. Важлива географія. От ми бачимо маршрут, він прокладений синеньким. Це вверху Капі, Капуя. До Везувія п'ятдесят шість п'ятдесят сім кілометрів, ну, за різними маршрутами. Везувій позначений червоним. На узбережжі поруч із Везувієм знаходиться Неаполь, а нижче від Везувія в п'ятнадцяти кілометрах знаходяться Помпеї. Про Помпеї ми ще будемо говорити, тому що завдяки відкопаним Помпеям вони на той час себе ще прекрасно почувають. Везувій вибухне і е, засипле Помпеї. Це повстання Спартака сімдесят перший сімдесят четвертий рік до нашої ери, а Помпеї засипало в сімдесят дев'ятому році вже нашої ери. сімдесят дев'ять плюс сімдесят один – це сто шістдесят, якщо я не помиляюсь. сто шістдесят років відділяє повстання Спартака від того, як Помпеї припинили своє існування, але там дуже фрески класні відкопали, в тому числі ті, котрі свідчать про загибель Спартака. Але про це буде набагато пізніше. Отже, вони тікають на Везувій і, уявіть собі, пруться понад п'ятдесят кілометрів. Це явно не спонтанна втеча. У них є план. Вони е, добігають до Везувія, ну, по дорозі, безумовно, грабують все, всіх, хто попадеться їм е, під руку. І вже таки е, трошки окрилені. Вони видираються на Везувій. Справа в тому, що на Везувій в ті часи веде лише одна, ну це навіть не дорога, це, скоріш за все, стежка така. От, більше, ну, оскільки це гора, на гору дряпати, знаєте, складно. Тому стежка одна, вони видираються на Везувій, ну і сидять там. А за ними вже вислана погоня, ну фактично в той же день. Втім, погоня в основному складається, там збирається в Капуї десь штук чотириста мужиків, дехто ветерани, двадцять легіонерів із міської сторожі. Ну і треба сказати, що це не просто, от дуже часто можна почути, що це от така собі якась міліція, якийсь цивільний набрід, якісь лавочники, м'ясники похватали свої ножі, сокири і помчались за гладіаторами. Знаєте, Рим протягом всієї своєї історії безупинно воював. Власне, воює він і в цей час. Це дуже важливо. Я постійно буду про це нагадувати, тому що це вплине на повстання Спартака. Ми будемо шукати відповідь, на кого працював Спартак, кому було вигідно це повстання, але про це пізніше. Так от, я до того, що навіть якщо це якась е, місцева тероборона, це, знаєте, не просто когось там похапали. Це люди, як правило, з армійським досвідом, ветерани, люди з інвалідністю, ну і в тому числі діючі, діючі м- воїни, легіонери, хоча і, звісно, не найкращих підрозділів римської армії, тому що найкращі підрозділи, от римський космодесант в цей час б'ється отам на заході в Іспанії і на сході в, в Греції і на Балканах з Мітрідатом. На заході в Іспанії проти Серторія. Чому це важливо, я ще скажу. І от за ними десь чотириста капуанських мужиків мчать за ними, фактично ті залізають на, на Везувій, там сидять, ну, захопивши з собою якісь припаси, ті дуже швидко підходять до Везувія, ну і такі, ага, тут одна всього лише стежка на гору, ну що нам дертися, штурмувати оцих, ми почекаємо, доки вони перех-, там передохнуть з голоду, ну або спустяться, здадуться в полон, у них шансів немає, дорога на Везувій лише одна, ну і вони хоч і м- ветерани, але це, це все ж таки не діюча римська армія. Вони стають біля цієї дороги, біля підніжжя Везувія табором. Ну і починаються вечірні е- пісні під гітару, якесь вогнище, винишко, бухлішко, оце от усе. Тому що, ну хто їм протистоїть? Кілька десятків якихось рабів, котрі сидять от десь там на Везувії. Так які у них шанси у тих рабів? Ну хоча вони і гладіатори, але я минулого разу вам розповідав, що гладіатори для римлян це, ну, не дуже навіть люди.
Ті сидять на горі, ці сидять внизу, але ті, що на горі, дуже е, все більше і більше е, окреслюється те, що у них є план. Е, знову ж таки, в класичній версії повстання Спартака говориться, що вони за одну ніч із виноградної лози сплели якісь мотузки, якісь ці, як у цирку, оці трапеції, і спустилися із схилу Везувія. Я подивився, висота Везувія тисяча двісті вісімдесят сім метрів, якщо я не помиляюсь. Ну так уявіть собі, сплести із виноградної лози навіть одну мотузку довжиною кілометр. Як на мене, це дуже, дуже проблемно, скажімо так, ну щоб не зовсім спростовувати цю версію. За іншою версією, вони за цими мотузками, знову ж таки, сплетеними із виноградної лози, спустились аж в жерло Везувія. Ну, на той час він був холодний, він мовчав, він вибухне лише за сто п'ятдесят років після того. А там в самому жерлі були якісь печери, через які вони проповзли, пройшли, ну і вийшли у тил оцим от цій капуйській міліції, котра сидить в таборі і співає пісні під гітару. Я дуже слабкий в геології, але мені здається, що жерло вулкана, в якому внизу є якісь печері, ну це не дуже вулкан, тому що якщо вулкан вибухає, то він тут же і розбіжиться, а вулкан зазвичай вибухає зверху. Хто розбирається в геології, мені напишіть, але що очевидно, скоріш за все, це знову таки свідчить, що у них був план. І оті мотузки, з яких уже там ліан чи з реальних е, е, мотузок е, були заготовлені заздалегідь. І, скоріш за все, оце, ну, знаєте, занадто багато співпадінь. І вози із зброєю вони перехопили, і на мотузках спустилися сплести понад кілометр мотузку з виноградної лози, вибачте мене. Скоріш за все, все це було заздалегідь заготовлено. Більше того, подальші події свідчать про те, що у Спартака була дуже сильна агентура. А причому побудована, ну на кому побудована, я про це теж пізніше розповім, там дуже цікаво. І от, трапляється так, що ці чотириста капуських мужиків недооцінили е- оцих е- кілька десятків е- спартаківських гладіаторів, тому що ті, ну тут <laughs> дуже дякую, да, дуже вчасно показали гладіаторів із з серіалу «Спартак. Кров і пісок». От я, мене дуже смішить кожного разу, мені, я уявляю, що б сказали справжні гладіатори, якби побачили оцих от персонажів в шкіряних труселях. Вони б взагалі не зрозуміли, хто це такі. Але про це я скажу трошки пізніше. Так от, справжні спартаківські гладіатори заходять, спускаються якимось чином із Везувія, очевидно, що з План відходу у них був заготовлений, і такий сценарій вони передбачили. Вони вночі нападають на оцих, от, котрі в таборі е, капуанська міліція, співають пісні під гітару і просто починають їх різати. Навіть якщо це досвідчені римські легіонери, римський легіон – це перш за все стрій, і вони навчені битись в строю, а гладіатори – це якраз майстри індивідуального боя. І навіть якщо їх в рази менше, то ті, котрі сидять у таборі і співають пісні під гітару і не очікують нападу, можливо, всі, е, хтось уже повирубався, можливо, вони й сторожі не поставили, хто його знає, як воно було. Коротше, гладіатори розганяють оцю капуанську міліцію і фактично стають господарями в цій місцевості. Прикол у тому, що вони не тікають далі. Вони продовжують сидіти на Везувії. Але сидять вони не просто так. Вони починають здійснювати рейдерські експедиції, ну, навколо. А навколо, а що у нас навколо? А навколо у нас Кампанія. Найплодородніша частина Італії. Ну, там на той час в основному вирощують яку-небудь капусту. Римляни обожнювали капусту, але і все таке інше. Головне, що навколо багато сільськогосподарських ферм. По-перше, вони багаті, там є що пограбувати. А по-друге, на них працюють раби, раби. І охорона не така вже й велика. І Спартак починає здійснювати рейдерські набіги, ну, в усі сторони. По-перше, вони підживлюють свою ресурсну базу, ну і зброю якусь там можна захопили, захопити, ну і, безумовно, продовольство, і підсилити особовий склад, а головне – провести розвідку. І от тут давайте до агентури. Я нагадаю вам, що у Спартака на той час вже була дружина. На жаль, імені її ми не знаємо. Ну, давайте називати її місіс Спартак, пані Спартак, Спартаківна, Спартачиха. Пані Спартак нехай буде. Так от, пані Спартак, скоріш за все, повія. Я, так вони і познайомились. Більше того, вона ще й фракійка, вона, вона точно за національністю фракійка, і вона ще й фракійська жриця. Потім вона у війську Спартака буде ураганити із усілякими прогнозами, баченнями, їй буде являтись все, що тільки може явитись. От, і її будуть боятись, по-перше, поважати, а боятись її будуть ще, можливо, більше, ніж самого Спартака, тому що е, е, Спартак, ми ж знаємо як доброго, хорошого, е, такого собі борця за права людини. А Спартак спокійно особисто приносив людські жертви на різні там алтарі, в тому числі за допомогою своєї е, пані Спартак. Це вам до того, наскільки він був борець за права людини. Але про це пізніше. Так от, вони, от їхня несподівана тактика у тому, що вони не розбігаються, як розбіглись, як розбігались до того інші гладіатори, коли тікали. А вони продовжують сидіти на Везувії. Везувій стає центром, скажімо так, спартаківського руху. І от тут вступають в силу зв'язки пані Спартак. Вона повія, один, вони всі один одного знають. У них є налагоджена система комунікацій. І тому таким чином через пані Спартак збираються розвіддані про те, що, де і як відбувається. Вони сидять так майже два місяці, аж доки все проти них, ту погоню, яку проти них вислали, вони розгромили, порізали, ті розбіглись, донесли вість з Капую в Риму про те, що відбулось ще не повстання. Його е, е, поки що ніхто не називає цю подію повстанням. Ну, розбіглись гладіатори, ну, господи, точніше, ну, е, Плутоне, е, святий Плутоне, гладіатори й до того бігли, ну що ми через це будемо якось е, турбуватись? Ні. Але про всяк випадок, для того, щоб спіймати Спартака і припинити оці всі його набіги, тому що вони виходять і на дорогу, грабують торгівців, оце от усе, висилають півлегіону. Пів, півлегіону, ну я вже говорив, що легіон – це чотири з половиною тисячі, чотири з половиною тисячі піхоти плюс півтори тисячі ауксиларів допоміжних військ. На той час всі основні римські регіони, легіони воюють в Іспанії і в Греції на Балканах. А в Римі залишається, ну, такий, ну, да, відверто скажу, другий сорт. Другий сорт легіонерів, таких, ну, якось ще або недонавчених, або вже ветеранів там з проблемами здоров'я, ну, ті, котрі не є повноцінними військовими. Нехай мене вибачать давньоримські ветерани. Проти них висилають півлегіону, ну це десь дві тисячі. При цьому з цих півлегіону половина залишається в Капуї і розходиться по окрузі для того, щоб забезпечити патрульну службу, охорону отим от фермам. Тому що кому належать ферми? А ферми належать знатним римлянам. Знатний римлянин може сам особисто ніколи й не бути на цьому фермі. Але там сидить його управляючий, там сидить якась офісна команда, там сидить, там сидять охоронці, котрі, власне, стережуть рабів, а основну роботу виконують якраз раби, на яких набігає і визволяє Спартак, ще й ріже охоронців, грабує ферми. Ну що це таке? Непорядок, треба наводити поряд, е, лад. І отже, повторюється ота історія з капуанською міліцією.
Півлегіону, ну це, скажімо так, до тисячі легіонерів, доходить до отієї дороги, вже знайомої нам, на Везувій, і вони роблять те ж саме, що і капуанська міліція. А, у тих немає шляхів відходу, ну ми тут посидимо, ті там передохнуть з голоду, а якщо і спустяться, то ми ж легіонери, ми ж римська армія, ми поріжемо, поб'ємо, втопчемо в асфальт все, що завгодно. І вони знову помиляються. Повто... В один в один повторюється історія з капуанською міліцією. Ті вночі гладіатори, тільки вже в посиленому складі. Тому що на оцих от сплячих легіонерів, які навіть не побудували повноцінний римський табір, знову ж таки вночі нападають повстанці Спартака, але їх уже понад триста рил, причому половина з них гладіатори. Виникає питання, звідкиля у Спартака взялись додаткові гладіатори? З ним то е, втекло м, чи то тридцять чотири, чи то сімдесят вісім, а на легіонерів нападають десь півтори сотні, серед тих інших повстанців десь півтори сотні точно гладіаторів, яких легко впізнати по характерному гладіаторському вигляді. От звідкиля у Спартака взялись додаткові гладіатори і до чого тут пані Спартак, про це ми будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!